Код бажаного нам автомобіля. Переходимо за посиланням, яке є на екрані. Вставляємо VIN-код. І що ми бачимо? Пробіг по техосмотру Данії. Йдемо далі, вибираємо інший автомобіль. Копіюємо. Також вставляємо. І що ми бачимо? Що пробіг плюс-мінус сходиться з тим, з яким продається в Україні. Вибираємо цей гольфик, нам сподобався. Копіюємо, 240 пишемо. Вставляємо. Що ми бачимо, що було 270 у 2022 році. Авео. Також копіюємо, вставляємо. І що бачимо, що пробіг був 208 у 2019 році, зараз 170. Чудо. Трафік. Продається з пробігом 300, маємо 297 у 2009 році. Якось так. В більшості випадків продавці навіть не знають про те, що на їхніх машинах були скручені пробіги, якщо ця машина продається там другий чи третій раз в Україні.